Намасте! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє заняття присвячене м'язам нашої спини та здоровій осанці. Ми розпочинаємо положення стоячи. Починаємо перекочуватись на носочки та на п'ятки. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Витягуємо праву ногу перед собою, коловий рух в одну сторону. Змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз носочок великого пальця на себе, маленькі пальчики від себе. І потім навпаки, великий палець від себе, маленький до себе. І так почергово. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Змінюємо ногу. Переходимо на праву ногу, коловий рух лівою ногою в одну сторону. І змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Великий палець на себе, маленький від себе і навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ногу. Коловий рух нашими колінами, призгинаємось. І змінюємо напрямок зараз в іншу сторону. І завершуємо коловий рух тазом. Також спершу в одному напрямку. І змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Завершимо. Витягуємося вгору зі вдихом. Збираємо разом всі пальчики. Плечі опускаємо вниз і починаємо робити коловий рух всім нашим тулубом, включно з плечовим поясом. 5, 4, лише в одному напрямку, 3, 2, 1. І змінюємо напрямок, те саме в іншу сторону.
5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо руки перед собою. Скручуємося в правий бік, розкриваючи праву руку назад. Повертаємося в центр. Вдих, видих в ліву сторону. Вдих, вправо, видих. Стараємось тримати таз центрованим і нерухомим. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр. Коловий рух в плечах спершу в одному напрямку. І змінюємо напрямок. Чудово. Колові рухи в ліктях. Спершу всередину. Завершуємо і назовні те саме. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Коловий рух в кулачках. Теж спершу в одну сторону. 2, 1. Та й в іншу сторону те саме. 2, 1. Завершили. Витягуємося вгору, вдих. І з видихом призгинаємо коліна, опускаємося вниз і опускаємось на коліна. Сідаємо сідницями на п'ятки. Добре, витягуємося вгору, вдих. І видих, замочок позаду спини, відтягуємо замочок від себе. І тримаючи замочок, ми починаємо робити згинання та розгинання в шиї. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр і зараз наш замочок зміщуємо в правий бік. Ось таким чином. І починаємо робити переднє півколо шию. Саме півколо від одного плеча до іншого. Повні колові оберти. Зараз доказано є шкідливими для нашої шиї. Повертаємося в центр і зміщуємо наш замочок вже в лівий бік. І такі самі півкола задні від одного плеча до іншого. 3, 2, 1. Відпускаємо. Витягуємося вгору, вдих. Долоньки в замочок від себе. Розкриваємо грудний відділ, штовхаємо руки назад. Глибокий вдих, видих, вдих. І з видихом округлюємось, ведемо замочок від себе. Повертаємо вгору, відпускаємо замочок, з'єднуємо замочок знову позаду, піднімаємось на коліна. Відтягуємо замочок назад, при цьому таз штовхаємо вперед. Легесенький нахил. Плавно опускаємо таз, опускаємо живіт на стегна в баласану, тримаючи замочок позаду. І плавно піднімаємося вгору. Лягаємо на живіт. Ноги на ширині тазу, ставимо долоньки ліктями в боки і відтягуємо наші ребра від підлоги. Долоньки по дві сторони під плечима. І зараз починаємо цикл розгинання, розслабляючи таз і сідниці. Ми піднімаємося вгору, даючи лише розгинання на спину. Можна не повністю вирівнювати лікті, але в динаміці ми продовжуємо виконувати розгинання. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опускаємося вниз, опускаємо чоло на підлогу, витягуємо долоньки перед собою. І зараз по черзі ми будемо піднімати руку і ногу по діагоналі. Права рука, ліва нога, піднімаємо вгору, видих, вдих вниз і видих через рот, вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І продовжуємо ще кілька циклів в динаміці. Контролюйте руку і ногу, старайтесь їх не закидувати, а саме в динаміці піднімати, не закидуючи. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось на чоло, кілька секунд відпочиваємо. І зараз беремо замочок долоньками позаду і відштовхуємо наші плечі від підлоги. Ноги залишаються на підлозі. Просто ми стараємось тиснути в підлогу ногами, стегнами більше. Відчувати зібраний живіт і що ми прагнемо підняти плечі вище. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось, відпочиваємо. Знову піднімаємось, зараз беремо руки в позицію кактуса. Трошки складне буде завдання. Ми опускаємося. Зі видихом ми піднімаємо руки в кактусі і ноги. Видих, вдих вниз. І видих, ми скручуємось, піднімаючи лише руки перед собою. Ось так. Потім ми опускаємося вдих і видих кактус. Вдих. Так само в іншу сторону скрутка, руки перед собою, ноги залишаються на підлозі. Вдих і видих, ноги і руки. Вдих і видих, скрутка лише рук. І змінюємо сторону. Дихання буквою С. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось, відпочиваємо. Плавно відштовхуємось від підлоги. Переходимо в положення навколішки, сідаємо сідницями на п'яту в баласану, ноги широко, витягуємось вперед.
Піднімаємось в положення на 4. Підкручуємо задні носочки, виходимо в собаку головою вниз. Коліна залишаються призігненими. Виштовхуємо таз вгору. Акцент на рівній спині. Плавно піднімаємо праву ногу вгору. Ведемо праве коліно вперед, ставимо ногу між рук. П'ятка знаходиться під коліном, витягуємо долоньки вгору. Позиція Вірабхадрасани. Стараємось таз зараз трошки нижче опустити. Штовхаємо переднє коліно назовні, великий палець стопи в підлогу. Плавно опускаємо руки, опускаємо заднє коліно, носочок від себе. Витягуємо знову руки вгору, вдих. З видихом опускаємо руки назад в замочок. Замочок відтягуємо від себе. Тримаємо. Опускаємо ліву руку біля правої стопи. Піднімаємо праву руку вгору. Плавно опускаємо руку, забираємо нашу праву ногу до лівої, піднімаємось, ставимо долоньки позаду і йдемо в прогин назад, погляд вгору, таз штовхаємо вперед, шию занадто сильно не закидуємо, точніше голову. Плавно повертаємось. І зараз опускаємось ось так на голову, округлюючи нашу спину. Штовхніть таз трошки вперед. Підтримуйте себе руками, не має бути дискомфорту в спині. Повертаємось знову на колішки. Повторюємо цикл на іншу сторону. Переходимо в собаку головою вниз. Коліна призігнені, таз виштовхуємо вгору. Рівна спинка. Витягуємо ліву ногу вгору. Тримаємо. Ведемо ліву ногу вперед між рук. П'ятка під коліном. Витягуємо долоньки вгору, вдих. Опускаємо таз трошки нижче, переднє коліно назовні. Плечі ведемо більше назад.
Плавно опускаємо долоньки вниз, опускаємо заднє коліно, носочок від себе. Витягуємо руки вгору, вдих. Замочок позаду. Тримаємо. Опускаємо праву руку до лівої стопи, піднімаємо ліву руку вгору. Глибокий вдих, видих. Опускаємо долоньку, ведемо ліву ногу до правої, переходячи лише на коліна. Долоньки ставимо позаду, виштовхуємо грудний відділ, живіт і таз вперед, тримаючи живіт зібраним. Йдемо в м'який прогин. Опускаємо таз, розводимо коліна в сторони, витягуємось вперед. Лягаємо. Дихання м'яке і шипляче. Трошки подовжуємо вдих та видих. Плавно піднімаємось, переходячи на спину. Коліна залишаються зігненими, долоньки вздовж тіла. Стопи на ширині тазу. Глибокий вдих. З видихом повільно штовхаємо таз вгору, збираємо руки в замочок і фіксуємось. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз вниз, підкручуємо коліно до себе. Розводимо руки в сторони і плавно опускаємо коліно то в одну, то в іншу сторону, погляд в протилежну. М'які скрутки. Плечі залишаємо на підлозі, коліна опускаємо наскільки можливо. Вдих в центр і видих, скрутка. Вдих і видих. Повторюємо ще кілька разів.
Виконуємо останній раз. Повертаємося в центр, розводимо ноги, руки. Можна перед цим зробити будь-який рух, щоб зайняти зручне положення для шавасани. Будь-яке комфортне, зручне положення. Глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс. Видих через рот. І ще один раз. Залишаємось в шавасані. Зберігайте шипляче, повільне дихання.
Плавно починаємо рухати кінчиками пальців ніг. Якщо вам потрібно, ви можете ще залишатись, або ж якщо ви готові повернутись, згинаємо ноги в коліні, повертаємось на будь-який зручний бік, піднімаємось у положення зі схрещеними ногами, очі можуть залишатись прикритими.
Тягнемося вгору, вдих. Опускаємо долоньки до чола, промовляючи мантру. Ахам Према, Ахам Према, Ахам Према. Опускаємо руки до серця. Мантра означає «Я є любов». Спробуйте відчути розширення від цих слів і те, як любов потрапляє всередину вас. Намасте.